Вот. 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 Ну, давайте. i the green light stop うん。Get up. Увага, дев'ятнадцята пара, Рисук Володимирович, Якова, готовтеся. 2 пара, увага, Швецький Діда, Каденюк, Олексій. Абробарту по половці. Подаємо. Голоди. Працюйте, працюйте. Ви що руки? Так, ви знаєте, ти. Здравствуйте. Боксер. Джем, джем. Ти, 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 Вот. Бей, руки, бей, боковым. Поколим. Поколым сказать. Поковым сказать. Вот так. Вот боковым. Працюємо. Працюємо. Хорош. Баковым. Бога боковин. Головничку накопаю. Поколи. Поколин. Работаємо.